Добрий день, українці! Subaru Outback, комплектація Limited, дві тисячі дев'ятнадцятий модельний рік. Пригнана щойно з Штатів, з пошкодженням фронтальним і заднім. Зроблена моїми партнерами. Сьогодні про неї розповім. Пристебніться, поїхали. Під капотом у нас атмосферний двигун два і п'ять опозитний, пробігу сто шість тисяч кілометрів. В Україні по ній нічого П Т О не робилось. Варіатор і повний привід. Все це надійно, як завжди. Новий акумулятор, поки не забув. По пошкодженню. Фронталка тут була дуже незначна. Помінян був капот, два крила, бампер, фари. Фари оригінал, до речі. Підсилювач бампера і радіатори були поміняні. Лонжерони дуже-дуже незначно, тут майже не видно, ну, на кінчиках ледве-ледве вони підсилювачем бампера були пошкоджені, там далі все добре. Десь трошечки, можливо, тут на самих кінцях. Ну, воно майже не видно, і, по-моєму, якийсь один, якщо не помиляюсь, ось цей, по-моєму. Здається, не постраждав. Фарбована вона, по суті, окрім даху, вся. Ну, тут нові деталі, понятно, в один слой. Це мінялось заднє праве, воно з донора вирізалось. Лонжерон, до речі, задній правий не постраждав. Ну, сторона тут, понятно, фарбована, я кажу ще раз. Ляда теж з донора поставлена, просто другим слоєм пофарбована. Тут крило е, майже пошкоджене не було, трошечки його підфарбовували. Ну і, по суті, теж сторона фарбована. Коротше, вона, окрім даху, фарбована вся. Відносно пройомів, я, от, до речі, знайшов ось в цьому місці, це ще з Америки щось було, напевно. Ось це місто підфарбовувалося, трошечки є отут десь шпакла в цьому місці придавлено було, хоча ми тут не робили. Трошечки є отут на торці двері ремонтні роботи. І, ну, звісно, якщо це крило міняли, його вирізали от по цим точкам, тут і десь тут. Ну, звісно, тут теж пройомі є лакофарбові, десь в цьому місці, якщо не помиляюсь, воно вирізалось. От, зроблено наче так все охайно, по лакофарбовому на зараз зауважень ніяких немає. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ, дзеркала з обігрівом із такою вічливою підсвіточкою. Цей маленький субарівський діод підсвічує нам весь борт в темряві дуже-дуже зручно. Так, рік, дата конвейерна, одинадцятий місяць вісімнадцятого року, але в Америці в неї із заводу і в техпаспорті був дев'ятнадцятий рік, на нашій митниці вона стала вісімнадцятим. У нас таке законодавство, так розмитнення стає дорожчим, обґрунтування зрозуміло. Тепер електропривід сидіння є, Шкіряний салон. Шкіра в цих машинах достатньо живуча, плотна, така непогана, перфорована, бачу. Тепер, ну, в Limited у нас вставочки оце під дерево, відрізняють від більш простих комплектацій. Є пам'ять сидінь на двох драйверів, є чотири склопідйомника передні з авторежимами, є електродзеркала. Електропривід кришки багажника, яскравість приладів, пам'ять по висоті кришки багажника, якщо у вас низький паркінг або гараж. Вимикається система стабілізації, вимикаються монітори сліпих зон. Це стеження за смугою руху і захист зіткнення можемо примусово вимикати. Це нам все забезпечує система EyeSight. Тут дві камери в три де-зображенні сканують ситуацію на дорозі і допомагають нам не наїхати на пішохода або на автомобіль. Так само адаптивний круїз керується її Дистронік, дальність і утримання в полосі, бачите, теж керується цією системою. Тут все. Дзеркало з компасом з автоматичним затемнінням. Шкіряне кермо без жодних зауважень. Пробіг ось на дану мить сто шість, ну можна сказати сто сім тисяч кілометрів вже. Є датчик світла, є протитуманки, є підрульові пелюстки. Тут управління мультимедією hands-free, тут управління бортовим комп'ютером, датчик тиску, до речі, тут теж є в шинах. Мультимедіа з ю ес бі, ау екс, Bluetooth, а також CarPlay і Android Auto вона вже має. Бачите? Чікс, через шнурок вона під'єднується. Так, клімат-контроль двозонний. Тут обігрів заднього скла дзеркал і підігрів передніх сидінь. Також маємо камеру заднього виду з проекцією. Ну і, звісно, кнопочка старт-стоп на безключовому доступі. Тут у нас в кармашку, вон, бачите, два ю ес бі-порта, ау екс і гніздо для підкурювача. Є електроручник, є функція X-Mode в ускладнених умовах дорожнього покриття нам допомагає, коли ми заїхали в калюжу, в бруд, в сніг, вона допомагає нам вибратись грамотно. Розподіляє, скажімо так, на колеса правильно, правильно привід. Це у нас антиоткат або автохолд, допомога при підйомах, так само можемо в заторах натискати її, щоб не тримати педаль гальмів. Підлокітничок широкий, бачите, який. Тут ще одне гніздо для підкурювача у нас є. І що плюс, в неї два ключа в комплекті. Відносно безпеки, тут спрацьовувало лише кермо і ремені. Безпека відновлена і справна моїм партнерам. Зазвичай це саме так, і я в цьому переконаний, але довіряй та перевіряй. Я завжди це кажу. Довіряйте, перевіряйте, будь ласка. Оце я дав, упустив важливу річ. Harman Kardon, тут у нас акустика і мюзика. Зауважень до місця в Outback я вже давненько не маю. В останніх поколіннях все дуже добре. В мене зріст сто дев'яносто три сантиметри і сиджу я сам за собою. Місця ось так. Все зручно, комфортно, спинка тут змінює свій нахил, дуже зручно. Ручечка є під нею окремо. У нас є тут свій повітродув, є два ю ес бі-порта для зарядних пристроїв і підігрів задніх сидушок. Топ! А ще ми маємо підлокітник і два підстаканничка. Широкий, м'якенький, сучасний, зручний.
Електропривід кришки багажника в Outbackах працює без зауважень. Недовго, все добре. Маємо гумовий килим оригінальний аутбеківський. Спинки одразу покажу, скидаються тут дуже зручно і можна лягати зручно спати. Є тут Harman Kardon, це сабвуфер, є крючки отакі для сіточок, шторки з Америки, як зазвичай, часто не приїжджають, її тут нема. Гніздо для підкурювача. Під килимом ось така полиця, під полицею нижча з домкратом, балонником. Бачите, крючок буксировочний, наче так все, окрім викрутки, тут є. Так, і тут знизу докатка, тут всі герметики, все корито, все рідне, нічого не пошкоджено. Лонжерон також тут не був пошкоджений, мінялась тільки зовнішня фільонка крила. Там м'які, скажімо так, елементи. Лонжерон не постраждав. А, ну і бампер задній тут теж мінявся, наскільки я пам'ятаю. І ліхтарі. О. Потенційним покупцям я хочу сказати, чому вона на транзитах. Вона розмитнена на фірму і буде на вас ставитись на облік за договором купівлі-продажу, тобто ви першим власником в Україні. Коли ми через фізособу вже розмитнюємо автомобіль, то ви вже стаєте другим. Ну, це така маленька привілегія. І вартість автомобіля буде входити вже реєстрація з постановкою на облік, всіми податками, тобто під ключ автомобіль буде стояти на вас на облік. Відносно ходових якостей, в цілому Outback дуже м'який, комфортний і вальяжний. Він дуже-дуже таки розрахований на комфорт і плавність. Я зараз перевірю його так, як я відчую підвіску, якщо все добре. І спробуємо зараз з вами її розігнати від нуля до сотні. Поїхали. Хочу наголосити, що я це роблю не для того, щоб вас здивувати таймінгом, а щоб ви бачили, як конкретно цей автомобіль їде. Ми рухаємося в горку і в поворот. Що він набирає, що він не троїть, а що в нього все добре. І ось ми зробили сотню. Зараз я з вами переїжджаю через трамвайні рейки. Я не почув жодного зауваження по підвісці. Думаю, що їх тут, скоріш за все, і немає. В принципі, тримається вона на дорозі так само добре, як і тільки що переїхала, пострибала. Все м'яко, все супер. Відносно витрат пального у місті ви будете мати від, скажімо, дев'ять і вісім до одинадцяти і вісім літрів на сто кілометрів. В залежності від того, як ви будете використовувати автомобіль, який буде трафік, від вашого, звісно, драйву, ну і так далі. Все це реальні цифри, я кажу від і до. Але на дорестайлових аутбеках, котрі йшли до сімнадцятого року, більше витрати пального. І це правда. Ну що, тачка непогана, мені все сподобалось. Відносно її пошкоджень ви все знаєте. Якість робіт ви зможете лише оцінити, коли перевірите самі або там на сервісі, якщо ви там не розбираєтесь. І розвал, до речі, теж на ній робився, і навіть е, все в заводі, нічого, ніяких взагалі зауважень в принципі нема. Це згадав щас наголосити. Ну, ми зазвичай перевіряємо розвал після ремонту, то тут все good. Тому раджу вам приїхати, роздивитись, придивитись, купити і радіти. І ще дуже класно, що тут є Harman Kardon. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!